Псалом вісімдесят п'ятий. Диригентові Псалом синів Корея. Господи, Ти змилосердився над своїм краєм й повернув з полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покривши усі їхні гріхи. Ти перестав гніватись на нас, відвернувши своє палке обурення. Обернись до нас, Боже нашого спасіння, й забудь своє невдоволення нами. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. Послухаю, що скаже Господь Бог. Безперечно, Він говоритиме про мир для свого народу, для вірних своїх. Лише нехай вони не повертаються знову до своєї нерозсудливості. Адже його спасіння близьке до тих, котрі бояться його, аби його слава перебувала в нашому краї. Милосердя та істина зустрінуться, правда і мир поцілуються. Праведність зростатиме від землі, а справедливість з неба нахилиться. Тож Господь пошле добробут, і наша земля дасть свій врожай. Істина йтиме перед ним, визначаючи дорогу його крокам. Псалом вісімдесят шостий, молитва Давида. Господи, нахили своє вухо і вислухай мене, бо я пригнічений і вбогий. Збережи моє життя, тому що я вірний тобі, спаси, мій Боже, свого слугу, котрий покладається на тебе. Помилуй мене, Господи, бо щодня кличу до Тебе. Сповни радістю душу свого слуги, бо до Тебе, Господи, підношу я душу свою. Адже Ти, Господи, добрий і прощаєш, Ти багатомилостивий до всіх, котрі до Тебе кличуть. Вислухай, Господи, мою молитву і зверни увагу на голос мого благання. У день свого горя до Тебе волатиму, бо Ти відізвешся до мене. Немає серед богів подібного до Тебе, Господи, і немає таких діянь, як Твої. Усі народи, яких Ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлятимуть ім'я Твоє, тому що Ти великий і чиниш дивовижне, Ти єдиний Бог. Вкажи мені, Господи, дорогу свою, щоб я ходив у Твоїй правді. Учини моє серце таким, аби воно мало страх перед Твоїм іменем. Буду величати Тебе, Господи, Боже мій, від усього свого серця, повіки прославлятиму Твоє ім'я, бо велике Твоє милосердя до мене, Ти врятував моє життя від глибин Шеолу.
Боже, зухвалі повстали проти мене, натовп жорстоких людей посягає на моє життя, вони не уявляють Тебе перед собою. Ти ж, Господи, є співчутливим Богом і милосердним, довготерпеливим, багатомилостивим і праведним. Повернися до мене і помилуй мене. Наділи Твого слугу своєю силою, спаси сина слугині своєї. Дай мені ознаку прихильності Твоєї, аби мої ненависники побачили це й осоромились, адже Ти, Господи, допомагаєш мені й потішаєш мене.